Поки чекаю відповіді Дольношлонського відділу справ іноземців, поясню про подачу на громадянство. Люди хочуть подаватися на президента, тобто надання обивательства через президента, думаючи, що таким чином вони обійдуть здачу екзамену з польської мови і ну, таким чином буде легше. Це глибока помилка. Якщо ви маєте уже там, ну, наприклад, ви перебуваєте на території Польщі на підставі карти сталого побиту рік, на підставі карти резидента 3 роки, або як уходця ви перебуваєте тут уже тривалий час, хоча б рік на підставі як уходця, наскільки я знаю, тільки це, по-моєму, не стосується статусу Укр, то ви можете скласти внесок на надання obywatelstwa przez президента тільки за умови, ну, тобто, якщо вас цікавить результат, звичайно, то ви мусите враховувати таку річ, що президент надає громадянство тим, хто або когось врятував, або має нагороди від президента чи від інших польських державних установ, або ж має, наприклад, вклав в економіку Польщі щонайменше там 1500 злотих. Або, я не знаю, провадить впродовж 10 років, ну, я приблизно кажу, 10, може скількись інше, років якусь громадську діяльність помітну, яку може канцелярія президента перевірити, що вона дійсно була. Тобто фальсифікація тут не пройде. Тоді президент через років зо два надасть вам громадянство. За інших обставин, якщо ви там працюєте, заробляєте мінімальні гроші, просто, ну, якщо ви вважаєте, що підставою для надання президентом вам громадянства є перебування ваше тут 10, 20 чи 30 років, то це не так. Треба пройти цей екзамен. Тоді воєвода узнає вас за обивателя польський на тій підставі, що ви знаєте польську мову, виконали ті варунки, які там потрібно, маєте польські документи про народження і хоча б мінімально заробляєте та не виїжджали з Польщі більше, ніж на півроку. Тоді буде тобто узнання за обивателя польського – це для пересічного громадянина правильний варіант. І надання obywatelstwa przez президента – це помилковий варіант. Ви будете 2 роки чекати, а потім отримаєте відмову без пояснення причин, бо президент не пояснює, просто пишуть: вам відмовлено.
Якщо залишились запитання після прослуховування, то ставте телефон 730 150 901. Дуже вас прошу. Ви дзвоните і не питайте, чи я Олександр. Я вже вам кажу, так, я Олександр. Алло? Не питайте, чи можна проконсультуватися. Я вже кажу, так, можна проконсультуватися. Я спеціально ж для цього даю телефон. І далі людина починає розказувати, я приїхав, не треба. Почніть з вашого питання. Сформулюйте питання так, щоб я міг на нього відповісти. Не треба мені сповідуватись. Я не психолог і не священник. Але, тобто, я, добре, я на психологічні питання відповідаю за гроші. Тобто спочатку ви заходите на сайт, знаходите там контакти і реквізити і висилаєте, робите переказ будь-якої суми. Сума на ваш розгляд. А потім дзвоните, і я вам буду повторювати те, що є на сайті, там, відповідати на питання, чи я Олександр, вислуховувати ваші розповіді і так далі. Тобто відповідати.